Мешканцям найбільш постраждалих від російської навали територій держава допоможе пройти опалювальний сезон. Так, жителі Харківської області отримують безоплатні дрова, а Донецької – пічки-буржуйки.
В більшості регіонів обмеження електропостачання все ще значні через значні пошкодження електроінфраструктури. Тому на засіданні уряду було ухвалено рішення про передачу понад 480 кубометрів дров від Укрзалізниці до Харківської ОВА та 600 мобільних металевих печей для Донецької області.
Прем'єр-міністр зауважив, що наразі в Україні пошкоджені всі теплові та гідроелектростанції. Також пошкоджень зазнали 40% об'єктів високовольтної мережі. Найскладніша ситуація на Донеччині та Харківщині. Тут ворог майже щодня атакує артилерією об'єкти генерації та розподільчі мережі. Тож отримати дрова на опалювальний сезон безоплатно насамперед можуть вразливі категорії населення на підставі соціальної програми, ініційованої Міністерством реінтеграції України.
Безкоштовні дрова можуть отримати інваліди першої та другої групи, самотні люди старші за 60 років, тяжкохворі люди, багатодітні сім'ї, вагітні дівчата, самотні опікуни дітей за наявності довідки про опікунство, матері-одиначки з дітьми до 2 років, ті, хто не оформляв субсидію для оплати опалення.
Між тим працівники лісгоспу нагадують про покарання за самовільну вирубку дерев та ялинок. Звісно ж, під час війни не діють деякі правила, але якою б великою не була спокуса спиляти в лісі зелену новорічну красуню, слід пам'ятати, що за незаконний зруб ялинок у лісах або на території природно-заповідних об'єктів українців карають штрафом.
У лісах від 599 до 2709 гривень, у межах міста та інших населених пунктів від 1152 до 1852 гривень, у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду від 908 до 4132 гривень.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.